Мамо, можна я до вас? Страшно мені спати, прискакав маленький зайчик до батьків в кімнату. Сниться мені сірий вовк і хитренька лиска. Ще й здається, що ведмідь вискочить з-під ліжка. Ліг синочок між батьків, знов стукіт в кімнату. Дві сестрички сіроманки. Можна з вами спати? У нас бабай сидить під ліжком і мара в куточку. Ходіть сюди, боягузки, підсовуй, синочку. Всі заснули, сопуть тихо, ніхто вже не скаче. Раптом поруч хтось маленький, гірко як заплаче. Найменшенький син і донька, пухнастенькі вушка, вилізли з-під одіяла, сіли на подушку, простягають свої лапки, просяться до мами. У колисці ми не будем, хочем спати з вами. Ой ви, дітки, наші дітки, що ж це за морока, що без вас нам з татом зайцем не ступить ні кроку? Колискову проспівала для своїх маляток. Всі поснули, по ліжечках порозносив татко. Мине час, наші діти світом пострибають, не лякатимуться лиса, вовка чи бабая. Згадувати згодом будем, сумувати трішки, як просили зайченятка у батьківське ліжко. Автор Юлія Іллінська Драган.